Дов'язую, недов'язую, частина восьма.
Всім привітики, мене звати Іра, і як ви могли зрозуміти, я в'яжу. І це вже восьма частина, як ви могли почути, де я дов'язую, недов'язую. І, до речі, за попереднє відео я дов'язала цього кита, до речі, дов'язала його за 2 дні, але сісти монтажувати я не могла 2 тижні. Ну, в моєму репертуарі, знаєте, ну і так, у мене залишилося усього лиш того два папірця, вже один, бо я вже сіла в'язати те, що я обрала, спойлерити не буду. Залишився у мене, як ви могли зрозуміти, равлик і монстрик. А якщо чесно, тут 50 на 50, або одне, або друге. І та-да-да-да. Тут написано номер 9, і так, це равлик. І, до речі, у мене вже майже була готова голова, точніше, було вже зв'язана ціла половина, як ви можете побачити через пару секунд. Вона у мене була зв'язана, але я все розпустила, бо вона занадто велика просто оказалася для цього равлика, бо саме тіло було, <laughs> як оказується, не дуже і довгим. Ну, як довгим, великим. Голова була буквально, ось ви тут можете побачити, більше за тіло, і мене це не влаштовує, тому я <laughs> все розпустила. Ну, в моєму репертуарі, якщо чесно. Після цього я на все це заплюнула, і я розпочала в'язання ще декількох проєктів. На даному етапі мій равлик поки що не в'яжеться, але так як я вже завтра, в суботу, буду викладати цей шортс, я надіюся, що я приступлю до в'язання. Сьогодні було 14 число, <laughs> хто не знає, листопада 25-го року. Я сідаю в'язати Також хочу вибачитися, що влог, точніше відео, не виходить в п'ятницю 14 числа, так як у мене закінчилася пам'ять і зараз я її очищаю. Дуже надіюся, що в суботу або в неділю вже вийде наступне відео, я дуже цьому надіюся. Також дякую за перегляд цього відео, точніше шортсу. Всім дякую, всім па-па. Ну а з вами була Іра і солодких вам петельок та мирної ночі та дня. Цьом!